Вже п'яту у своєму житті «Чайку» ставить відомий театральний режисер Валентин Козьменко-Делінде. Проте саме ця вистава для нього особлива. Її режисер планував зробити спільно з видатним українським актором Богданом Ступкою.
Одним чудовим ранком, коли мені зателефонував Богдан Сильвестрович і сказав: "Валя, давай зробимо нашу "Чайку". Це було рік тому, весною. І я йому сказав, само собою. І так ми почали цю "Чайку". Робити театр можна тільки з людьми, яких ти дійсно, дійсно любиш.
У постановці візьмуть участь Остап та Дмитро Ступки. Син Богдана Сильвестровича зіграє Тригоріна, а онук – Треплєва. До слова, роль Треплєва колись дісталась і самому Богдану Ступці, коли він служив у Львівському театрі імені Марії Заньковецької.
Ці речі не дарма відбувалися колись і не дарма відбуваються зараз. Те, що ми зараз робимо і присвячуємо цю роботу Богдану Сильвестровичу. Я дійсно сподіваюся, що вистава буде мати довге життя, розвиватися, жити, тому що вистава, театр взагалі – це живий організм.
Вся трупа – це курс Богдана Ступки, тож актори в «Чайці», присвячені своєму майстру, викладаються на повну.
Не забувайте мене!
Антон Чехов свого часу жартував: «Чайка» – це п'єса, в якій багато розмов про літературу, мало дії і п'ять пудів любові. Тож проблему нерозділеного кохання та фатальних любовних трикутників і спробував передати режисер на сцені.
Наскільки ми здібні відчувати і створювати кохання, і наскільки ми здібні віддавати своє життя і створювати театр. Ось про це фактично сьогоднішня "Чайка".
Мені особисто дуже б хотілося, щоб ця прем'єра була успішною, щоб вона знайшла свого глядача, щоб вона, достойно підтримувала рівень театру, щоб вона вимальовувала нові якісь тенденції, перспективи, нові вектори в розвитку Національного театру імені Івана Франка.
Побачити нову «Чайку» глядачі зможуть вже завтра. Прем'єра пройде в театрі Івана Франка.